Усім привіт! Вітаю вас із Великодними святами! У цьому відео я розповім вам, як має виглядати ідеальна глазур на паску. Цього року я вирішила зробити желатинову глазур. Для цього нам знадобиться 120 г цукру, 60 мл води, 1 чайна ложка ванільного цукру, 5 г желатину, це приблизно 2 чайні ложки без гірки, і 2 столові ложки води, додатково до тих 60 мл.
До желатину додаємо 2 столові ложки води і залишаємо желатин, щоб він набухав.
У каструльку із товстим дном викладаємо цукор і заливаємо водою. Трішки перемішали і ставимо на повільний вогонь. Варимо сироп. Сироп готується дуже швидко, все мені зайняло приблизно 4 хвилини. Після закипання сиропчик кипить у нас приблизно 30-40 секунд. Після чого до сиропу додаємо желатин, перемішуємо так, щоб желатин розійшовся. А тоді залишаємо охолонути при кімнатній температурі до 60 градусів. Це зайняло у мене приблизно 6 хвилин. Після того, як сироп охолонув, збиваємо його міксером на великій швидкості. Вже після однієї хвилини сироп побілів. Збиваємо його до твердих піків. Якщо глазур у вас вийшла такої ж самої консистенції, як у мене, я вас вітаю, ви молодчинка. У вас все вийшло. Із желатиновою глазур'ю потрібно працювати дуже швидко, так як вона дуже швидко застигає. Викладаємо її на пасочки і одразу ж прикрашаємо. Коли я помастила 3 пасочки, глазур у мене дуже загустіла. У такому випадку підігріваємо її на повільному вогні зовсім трішки, приблизно 30-50 секунд. Глазур у мене вистигла вже за 3 години. Глазурі мені вистачило на 4 паски. Дякую вам, любі, за перегляд, з вас лайк та підписка.